Я, Сабат Орест, понад тридцять років працюю лікарем-акушер-гінекологом в перинатальному центрі. Всі здобуті знання, набута практика використовується на благо пацієнтів.
Народжували в Ореста Михайловича, задоволені, роди пройшли легко, і Орест Михайлович майстер своєї справи, спеціаліст високого рівня, багато знайомих, багато хороших відгуків, тому рекомендую.
Шановні пацієнти, запрошуємо вас скористатися послугами Львівського перинатального центру. Ви зможете оцінити людське відношення, фаховість працівників і якість надання послуг. Запрошуємо вас і чекаємо.